В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба. Це доба слова. Словом можна людину і вбити, і можна вилікувати. Так що, що сьогодні вранці побажаєте собі або комусь, обов'язково здійсниться. Слідкуйте за своїми словами. Сьогодні о 10 годині 44 хвилині розпочинається доба полум'я. Надзвичайно гарна, сприятлива доба для того, щоб переїхати на нове місце проживання, щоб розпочати життя із чистого листка паперу. Але ми знаємо, покидаючи наше помешкання, обов'язково ми повинні його прибрати і забрати старий віник. До речі, віника не повинно бути два в домі, лише один. Під ним живе домовий хазяїн дому. В цю добу, непросту добу, ми також можемо позбавитись своїх шкідливих звичок, своїх комплексів. Яким чином? Тобто ми запалюємо свічечку, і в полум'ї цього вогнища ми подумки спалюємо всі свої проблеми, свої комплекси, свої хвороби, свої шкідливі звички. Сьогодні обов'язково зателефонуйте своїм рідним, скажіть, як ви їх любите, які вони вам дорогі. І світлі сили Всесвіту обов'язково вам за це віддячать. Придбані сьогодні речі будуть доставляти вам радість і затишок. Сьогодні місяць війшов в новий знак зодіаку – це Лев. Велетенський лев, перший подвиг Геракла. Від мідної шкіри лева відскакували стріли, але Геракл своїми залізними руками задушив лева, і шкіра його все життя слугувала Гераклу плащем, захистом від ворогів. Самий вишуканий знак зодіаку в дні лева. Ми веселі, ми життєрадісні, ми хочемо отримувати компліменти. Не поскупіться на них, ви їх отримаєте також і в вашу сторону. Ну і обов'язково сьогодні наш зовнішній вигляд буде нашою візитною карточкою. Наш організм сьогодні потребує білкової їжі, тому що лев – це вогнений знак, так що сьогодні будуть дуже нам смакувати Всі молочні продукти, яєчка, нежирне м'ясце, рибка. Ну і дуже добре полікувати протилежний знак лева, водолій, який відповідає за наші ніжки. Якщо є проблеми, сьогодні ідеальний день для їх лікування. Сьогодні за народними прикметами Мартина Лісогона. Тобто вважали, що в цей день лисиці переселяються із старих нір у нові, і можна йти на них полювати. В цей день в 1494 році народився Сулейман, коханий Роксолани. 1521 рік. В сутичці із тубільцями загинув Магеллан на Філіппінах. Навколо світу він об'їхав першим. І сьогодні ще продовжується зоряний дощ. Він розпочався ще 15 квітня і по 29 квітня ми можемо спостерігати дуже красивий зоряний дощ із сузір'я Ліри. Помітите падаючу зірочку, задумайте бажання, обов'язково здійсниться при єдиній умові. Ніколи нікому про це не розповідати. Це дуже красивий потік, і його почали спостерігати ще із 687 року до нашої ери. Саме стародавній зоряний потік. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.